Вітаю, товариство! Важко переоцінити значимість молотка для коваля. По суті, це є його продовженням руки. У мене вже зібралася невелика кількість молотків. Про деякі хочу вам розповісти, показати і підготувати їх для подарунків для моїх друзів-ковалів, тому що я вважаю, що це буде для них найкращий подарунок, адже у них точно таких немає. Ось цей молоток я виставляв в себе в Тіктоці, достеменно я так і не дізнався, для чого він предназначений. Половина написала для ремонту баянів, інша половина написала для е, вставляння зубних якихось протезів там паяних. Мій дідусь використовував його для ремонту взуття, щоб забивати дуже маленькі цвяшки. Хоча цілком можливо, що його призначення зовсім не для цього. Ось цей молоток дев'яносто дев'ять відсотків, що він точно для ремонту взуття. Він ідеально підходить, щоб діставати маленькі цвяшки. Має такий заокруглений бойочок і ним дуже зручно забивати саме маленькі цвяшки. Сучасні, стандартні, навіть не знаю, що тут показати, ви всі таке бачили. Мені подобається, як ця ручка лягає, насправді вони дуже зручні і дуже класні. Я дуже часто користуюся саме таким, він мені, скажімо так, полюбився. Я думаю, що я щось колись не буду робити таке ювелірне маленьке, але достеменно мені ще невідомо. Так само і невідомо по ось цьому молоткові. Це навіть не молоток, це, скоріш за все, наскільки я розумію, предназначено для розбивання породи. Тобто ним колись ламали каміння. Отут видно деяку виробітку на ньому. Я взяв його в надії, що я колись щось буду з ним робити з металу. І це буде такий, як зубило у мене. У нас він називався циганський молоток. Хоча це, можливо, тільки наш, скажімо так, діалект <laughs> назва цих молотків. Ці молотки дідуся також для ремонту взуття, але цікаво, наскільки він вироблений. Я думаю, що, можливо, щось і серйозніше ним сто відсотків робили. Мені подобається його мінімалізм. От просто гляньте, прикольно, прикольно його реставрувати, буде супер. Мій молоток, який я вже трішки переробив і вже навіть трішки вграв його. Це була звичайна кувалда, який я трішечки переробив такої форми. Не знаю точної ваги його, але він був дуже такий замашний, дуже прикольний, але руків'я не зовсім удачне. А це вже мій ковальський молоток. Найголовніше, що тут є, плоска поверхня. Плоска поверхня ідеально розрівнює, надає площину, ну це зрозуміло, надає площину заготовці. А круглим бойком просто ідеально буде його розганяти. Воно буде, коли ти б'єш, метал розганяється в всі сторони. Дуже зручно, класний молоток. Ось це особисто мій. Цих три на подарунок. Всіх їх оці молотки зробив мій друг Іван. Він займається виготовленням молотків і ось таких сокирок. Дивіться, яка класна. Це я взагалі я можу зараз продемонструвати. Не кожен мій ножик може зробити ось так.
А ця сокира може. Я вважаю, це просто, ну, для мене це витвір мистецтва. Подивіться, який він класний. Я зроблю до нього зручну руків'я. І буде в мене ось такий класний, така класна сокирка. Цих два молотки, вони йдуть на подарунки. Зараз я спробую їх дещо прикрасити і, на мою думку, трішечки стоншу руків'я, бо, як для мене, воно товстувате. Руків'я ось тут з білої акації, наскільки я пам'ятаю. Зазвичай з цього роблять найчастіше. Дуже гарний матеріал. Ось це дещо особливий молоток, предназначений, щоб витягувати в одну товщину. Дуже зручно, у нього і вага класна, і ідеальний плоский бойок. Тобто ви робите ось так, от шинкуєте метал, розтягуєте його сюди, куди вам потрібно, а потім рівняєте площину. І у вас виходить дуже класна структура. Ось, наприклад, у мене є сокира, яку я сам робив, і видно, як я його подзьобав, я його тягнув переважно ось цим молотком. Я його побив, але у мене не було достатньо сил, терпіння і часу, щоб цю структуру вирівняти ось типу такого молотка і зробити, щоб вона була приблизно якось тут. Бачите, наскільки вона краща. Зараз почнеться, я сподіваюся, для вас така релакс-частина, просто будуть красиві кадри роботи, і ми зробимо дещо цікаве з ось цими молоточками. Мега новина для усіх ковалів та майстрів металообробки. Я запускаю всеукраїнський чемпіонат з ковальства. Старт уже двадцять сьомого серпня. Це шанс показати свої навички і заявити про себе як майстра, а також виграти цінний приз. Учасники виготовляють виріб на задану тему із визначеними параметрами. Їхати нікуди не треба. Працюйте у своїй майстерні. Головне – це фото-відеофіксація процесу створення виробу. Усі роботи підуть як лоти на благодійний збір, а переможця визначимо шляхом голосування в моєму телеграм-каналі вже двадцять п'ятого вересня. Посилання на телеграм-канал можна знайти в описі до відео або в пошуку телеграм написати «Ковальська група». Саме в телеграмі будуть прописані усі правила для участі в конкурсі, відповіді на запитання та чат для обговорення. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, та готуйтесь брати участь у наступних змаганнях. Почнемо з цього великого хлопчика. Я думаю, треба точно цю окалину відчистити по максимуму. Вже багато років у мене ось ця коралка, і по суті я нею ніколи не користувався. І нічого кращого я не придумав, як зараз погратися з цими молотками. Я то, звісно, знаю, що це не для цього. Але, але, давайте зараз подивимося, як це буде, як це буде виглядати.
Це абсолютно прикольно, тому що я до цього чухався з звичайною такою щіткою, і вона отаку глибоку окалину ніфіга не може відчистити. А це і трошки шліфує, робить гладеньким, прикольним, але не прибирає зовсім структуру цієї кованості. І саме головне, викидає ось ці великі шматки окалини. Ось на цьому молоткові буде видно найкраще, мабуть. Дивіться. Так, і ось результат. З грубшого чухнув, ну десь на шість і п'ять із десяти, це по шкалі Ріхтера. Я думаю, що гарно, гарно вийшло. Тут блистить, це ми ще все маємо зробити чорне. Тому що, тому що, тому що має бути чорне. Чорне красиве. А ось так зносилася коралка. Я вважаю, що навіть не цілована. Трошечки, трошечки сліди. Ну, я і не дуже довго працював нею. Так, на ось цьому, я вважаю, відси до сюди треба потоншити руків'я, тому що особисто для мене воно занадто товсте. Правда, він і найважчий порівняно з ось цими, але ось тут руків'я по товщині абсолютно ідеальне. Воно прям ідеально лягає в руку. Тут, мені здається, рука буде втомлюватися. Це чисто моя суб'єктивна думка. І я трошечки спробую його потоншити зараз. Потоншувати буду для початку ось цією пелюстковою штукою. Моя суб'єктивна думка. Ось ці ліпучки просто з рахунком сімнадцять нуль, і це футбольний рахунок, виносять ось ці штуки, тому що набагато краще виводити площину, набагато швидше все міняється, набагато зручніше контролювати, щоб не залишити ніяку, ніяку заглибленість, тому що велика площа контакту і все плавно, стабільно шліфуєш. Дуже класно працювати, особисто мені, саме з ось такими ліпучками. Оце я не знаю, для чого придумано, це для якихось ексгібіціоністів. Ось в цьому місці його найзручніше тримати, мені здається. Сильно чухати не буду, адже я думаю, що він має відполіруватися від рук. Якщо ним працювати, то він буде ідеально відшліфований, відполірований. чотирьохсотої наждачки, мені здається, повністю достатньо. Так, ось цих два це для Євгена. Ось цей від мене, ось цей від майстра Івана, який зробив ось ці молотки. Їх я чіпати не буду, тільки зроблю все чорним, тому що зазвичай руки завжди брудні, коли ти куєш. Ось, наприклад, якщо такими рукавицями взятися за такий молоток, він, скоріш за все, замаститься. Тому я зроблю руків'я максимально, скажімо так, не маркими, щоб вони зразу були чорні. А для Андрія я проявлю деяку творчість. Я знаю, що він дуже любить Щупальця восьминога. І я спробую зараз випалювачем їх зробити. Я не знаю, що в мене точно вийде. Можливо, я зіпсую, але сподіваюсь, він на мене не образиться за мій такий порив творчості. Щось там понамазькувати, понамальовувати, мені то вийшло. Тепер зовсім не тривіальна задачка спробувати це зробити випалювачем. Не знаю навіть, що в мене вийде. Так, тут треба намалювати маленького восьминога, який виглядає за камінця. Скажімо так, щоб не забував корні. Схоже на восьминога, <clears throat> який виглядає із-за каменя. Я думаю, дуже схоже. Товариство, за донат кратний всього сто гривень ви маєте змогу виграти ось цей ножик. Цього разу я збираю для сто двадцятої бригади п'ятого батальйону ТРО на Харківський напрямок. Саме там служив мій друг дитинства, який, на жаль, уже загинув. Для мене це дуже особиста історія. В дитинстві ми проводили разом дуже багато часу. За декілька тижнів до своєї смерті він виставив пост, що терміново потрібно на ремонт автомобіля. У мене вже був відкритий збір на той момент, і для себе в голові я сказав: Саша, будь ласка, трішки потерпи, я закрию цей збір і відкрию тобі. Я, на жаль, не встиг. Його мама досі збирає для його підрозділу. Я з нею зв'язався, поговорив і дуже сильно хочу їм допомогти. Друзі, я дуже прошу підтримати цей збір, бути небайдужими і закинути донат. На минулий збір нам вдалося зібрати аж тридцять сім тисяч. Я дуже сильно розраховую, що цей збір піде так само добре.
Руків'я нарешті висохло, і фінальним етапом буде заворонити молотки. І заодно відтестити ось цю воронілку, яку мені прислав виробник ще, мабуть, півроку тому на тест. І я, чесно сказати, вже навіть забувся, для яких сталей вона розрахована, але достеменно навіть мені невідомо, які сталі в цих молотках. Тобто тут частина з ресори зроблена, частина з якоїсь ступиці. Точно не ясно, де який. Тому ми зараз проекспериментуємо, подивимося, як ця воронілочка працює. Вона, здається, для загартованих. Да, тут написано для гартованих сталей. Молотки гартовані. Зараз побачимо, як вона справиться з цим. Гарна баночка, тільки не вистачає якоїсь етикетки, щоб було тут якась фірма, логотип. А так баночка вже, звісно, виглядає солідно. По інструкції, по інструкції знежирити, але не можна використовувати розчинник. Ех, як красиво, бляха-муха. Я вже просто в захваті від цих молотків, чесно вам скажу. Дуже важливо одразу законсервувати, тому що окислений метал дуже швидко покриється ржавчиною. Ось маємо результат нової воронілки. Я думаю, буде дуже цікавий експеримент. У мене є ще залишки старої воронілки. Давайте заради експерименту повіримо, перевіримо, як працює стара воронілка. Алгоритм однаковий. Зачищаємо, знежируємо і наносимо два шари. Я не знаю, чи це точно можна використовувати, але я використовую лак для нігтів. дев'яносто дев'ять відсотків, що його не можна використовувати. І треба використати щось там супер особливе, напевно, чистий спірт чи щось типу того. У мене ще є розчинник фарби, але його також не можна використовувати для, для знежирення, тому що там є якісь ці компоненти, які погано впливають на воронілку. Так, здається, новенька на то воно й новенька, тому що стара, по-моєму, працює не так добре. Якось вона слабенько береться вже на цьому етапі. Окей, тест завершився. Далі користуємося тільки новою. Ну що, хлопці-олігархи, ви готові побачити результат? Тримайте шкарпетки в руках. Та-дам, та-дам! <laughs> Жартую, це поки що мій. Ось молотки, які йдуть на подарунки. Просто зацініть, наскільки це красиво вийшло. Мені супер подобається, я просто в захваті від цих молотків. Наскільки вони класно лягають в руку і все гармонійно, класно виглядає, ну, я думаю, ви самі все бачите. По-моєму, вийшло просто відвал башки.
Погляньте, як чітко. Тут таке потовщення, щоб відчувати, де кінець молотка. Тут теж таке прикольний оцей упор. Восьминіг, який виглядає за камінця, на місці. Тут також все на місці, дуже порядочно. Це їде Андрію. Це подарунок для Андрія від майстра Івана, який робив ці молотки. Це подарунок для Євгена від мене. Це подарунок від майстра Івана, який робив ці молотки. Тому, я думаю, два коваля точно будуть щасливі. Скоріш за все, це відео вийде вже після вашого дня народження. Але, друзі, від щирого серця хочу вас привітати. Бажаю вам міцного здоров'я і щоб здійснювались мрії. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока.
Привіт, Богдан. Ось отримав від тебе посилочку. Дуже дякую. Так. О! Та ти що? Клас! О, з тентаклями. Клас. Так, ще тут щось ще. Все? Так. Клас. Це дуже круто. Дякую.
Здоров, дядьки. Посилка від Богдана. Що тут Богдан прислав? Щось важке. Ах ти йошкін ти кот. Йо-моє. Ха-ха. Клас. Клас. Ай, ляпота. Класні ручники. Чудові ковальські молотки. Блін, даже слів нема. Дякую, хлопці.